Лунають новини 1977 року, в котрих оповідається про відкриття на Марсі води та облич в ландшафті. Підполковник Белт, керуючий місією в той час, а надалі керівник програмою запуску шатлів, мучиться від споминів про щось, що сталося з ним під час місії, та дивних снів про марсіанські обличчя. Агенти Малдер та Скалі запрошені Мішель Дженеро, керуючою зв'язком Центру управління польотами НАСА. Мішель переконана, що хтось в НАСА саботує спроби запуску шатлів. Нещодавній запуск космічного човна був відкладений лише за секунду до початку. Тому Дженеро побоюється, що наступна спроба запуску також буде під загрозою. Окрім того, вона зацікавлена особисто у вдалому запуску, адже під час наступної місії на борту шатла перебуватиме її наречений. Агенти вирушають та зустрічаються з Белтом, який є для Фокса героєм дитинства. Полковник відкидає сумніви агентів та запевняє, що з місією не може статись нічого непередбаченого. Однак зв'язок з шатлом зникає відразу після його виходу на орбіту. Малдер та Скалі намагаються дістатись до центру управління польотами під зливним дощем. Дженеро бачить лице привид, котре наближається до неї зі сторони лобового скла. Це призводить до аварії. Тим часом шаттл розвертає до Сонця, і центр управління польотами не має змоги повернути його в правильне положення. Якщо в швидкому часі не виправити становище, астронавти можуть згоріти. Дженеро переконана, що хтось в центрі умисне перекрив канал зв'язку. З огляду на надзвичайність становища, підполковник Белт наказує перервати канал зв'язку та дозволяє астронавтам розвернути човен у ручному режимі. Такий ризиковий крок виявляється виправданим, однак Белт надалі не зважає на велику ризиковість польоту в ручному режимі та віддає наказ екіпажу продовжити місію, чим обурюються агенти та Дженеро. Белт представникам преси повідомляє неправду про стан польоту. Малдер намагається підполковнику завадити. На це Белт повідомляє, що у разі невдалої місії програма шатлів швидше всього буде згорнута. Белт повертається додому, де з ним стається дивний випадок. Він кричить, коли якась сутність покидає його тіло. В тому ж часі астронавти з космічного човна повідомляють, що відчули удар ззовні. У них починає знижуватись тиск кисню. Один з астронавтів повідомляє, що спостерігав щось за межами корабля, схоже на привида.
Малдер і Скалі досліджують записи, з яких випливає інформованість Белта про пошкодження обладнання та можливу поломку ущільнювача на шатлі Челенджер. Полковник втрачає впевненість та зізнається, що в ньому співіснує якась сутність, котра є контролюючою. За його запевненням, вони можуть полагодити шаттл та успішно здійснити посадку. Перебуваючи в лікарні, полковник продовжує боротись із сутністю в собі та повідомляє правильну корекцію траєкторії посадки для човна. Не в змозі далі боротись з сутністю, Белт вистрибує з вікна та розбивається. Під час падіння він пригадує свою космічну місію та зустріч із сутністю. Малдер робить припущення, що сутність контролювала полковника та примушувала саботувати запуски шатлів. В той же час Белт був єдиним, хто передав Мішель Дженеро докази того, що відбулося насправді, та висловлює вдячність полковнику, котрий, на жаль, помер, як личить астронавту, віддав життя за місію.